Під час чергової гуманітарної місії до населеного пункту Колодязі до нас звернулася місцева мешканка та попросила допомоги в евакуації в більш безпечні місця до своїх родичів, на що ми погодилися та негайно евакуювали останню.
Здрасте. Що, собралися? До, за вами, як договаривались.
Проходьте, сідайте.
Потом скажу котам до свидания, то він зможе.
Також днями до нашого екіпажу «Білого Янгола» надійшло повідомлення від доньки, матір якої знаходиться в населеному пункті Зарічне, та повідомили, що останній внаслідок ворожого обстрілу погіршило самопочуття. Виїхавши на місце, виявили місце прильоту та оглянули місцеву жінку та доставили її до медичного закладу, де їй було надано кваліфіковану медичну допомогу.
Здрасте.
Здрасте, Лерочка приїхала.
А кому тут? Здрасте, здрасте.
Проходьте, проходьте.
А кому тут погано стало, скажіть?
Хазяйка.
Давайте, я вам застегну.
Та ладно, котик, я вже.
Давайте.
Ну, давлення не спадає, двісті він сказав. А утром я думала, він боявся, що мене паралізує. Потому що так було.
Так, не нервничай, потихонечку. Сейчас доедем, скоро уже жде, со скорой договорились.
Так, з Богом, з Богом щасливо. Давайте.
Проходьте, сідайте.
І він казав, желательно, щоб вона лежала.
Не,
Менше вона.
Ну, ми зараз скоро перегрузимо.
Ага.
мы сейчас, ну, если...
І будемо вже.
Може, там хай у скорі ляже вона тоді.
Да.
Ну все, з Богом, щасливенько. Славянка, щоб позвонили.
Да позвоним, я сейчас скажу.
Тільки що у нас інтернет, я не знаю, як вона тут, такої ж зв'язі немає.
Я думаю, там, если что, медсестры поможуть і позвонить.
Ну да, хай медсестри поможуть їй.
І Іра казала, що хтось прийде ще туди в больницю.
Ой, хорошо, ну хай з Богом, щасливенько.
Все.
Переходим. Вы можете дойти или носилки?
Не, дойду.
Хорошо, потихоньку, не торопимся, Галина, на носилки.
Не спішіть.
Вы ляжете или будете сидеть? И одеяло там э, синенький подарунок військовий.
Передаємо жіночку бригаді екстреної медичної допомоги, з якою вона попрямує до міста Слов'янська.
Опа. Есть.
Також е, відбувся ворожий обстріл е, вищевказаного населеного пункту. Влучання відбулося е, в домоволодіння. Чоловік в цей момент знаходився на подвір'ї. Е, Отримав поранення, несумісні з життям, та загинув на місці.
То у вас прямое попадание получается, да, будинок?
Мне при забирання какие нужны. У меня нету.